Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. На Харківщині двоє людей постраждали внаслідок атаки росіян кабом по селу Руська Лозова. Одного чоловіка госпіталізували у стані середньої тяжкості, іншому надали допомогу на місці. Як повідомляє місцева влада, пошкоджень зазнали щонайменше три приватних будинки. Двоє загиблих, стільки ж поранених. Ворог продовжує щодня завдавати нищівних ударів по Нікополю, що на Дніпропетровщині. За останню добу населені пункти пережили більше двох десятків атак. Більше про обстановку в регіоні розповість моя колега Олена Мандалюк. Вона зі студією наживо. Олено, привіт. Яким був цей день в регіоні?
Вітаю, Лілія. Гучно цілий день було на Нікопольщині. Ворог майже двадцять разів завдав, атакував Нікопольщину. Під ударом були Нікополь, Марганецька, Покровська, Мирівська, Червоногорівська громади. Пошкоджені три приватних будинки, дві господарчі споруди, промислове підприємство, чотири вантажних автомобілі. Обійшлося без поранених. Так, загалом за останню добу кількість атак сягає майже півсотні. Напередодні вдень російська армія вбила двох жителів Нікополя, стільки ж отримали поранення. Вони під наглядом медиків, понівечені приватне підприємство, пожежна частина, побиті майже десяток легкових автівок і машина швидкої. У Нікопольській районній військовій адміністрації відмічають, що впродовж останніх двох місяців збільшилась і кількість, і інтенсивність обстрілів. Далі прошу послухати пряму мову.
Тенденція до збільшення кількості обстрілів, збільшення кількості атак F P V камікадзе і в цілому збільшення кількості територій, які потерпають від обстрілів. Якщо раніше це було дві-три території, які в основному потерпали від обстрілів, то зараз все це розповсюджується на всю берегову територію, на всі п'ять громад.
Ось таку інформацію маю станом на зараз. Студія, вам слово.
Дякую тобі, колего. Про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині наживо повідомила наша кореспондентка Олена Мандалюк. Двома ракетами росіяни цієї ночі практично повністю знищили кінно-спортивну школу під Харковом. Дивом за тиждень до удару коней вдалося вивезти. Тепер тварини в безпеці на Чернігівщині. Та як бути далі? Адже повертатися стаду просто нікуди. Стайні й манеж, де вирощували, доглядали і тренували породистих коней, зруйновані вщент. Мої колеги Світлана Шекера та Олександр Яновський повернулися з конюшні і готові усе показати.
О пів на третю ночі на Малу Данилівку, що в передмісті Харкова, ракети летіли одна за одною.
Було п'ять влучань ракет. Ну, ми спочатку не зрозуміли, що це за ракети. Були такі взриви, що при зачинених вікнах, ну, я кричала від крику. Ну, крик був, тому що я злякалася і не зрозуміла, що це. Одна ракета за, одна за одною. Тобто І тільки ти сподівався, що все добре, а потім через час деякий знову і знову. Тобто, і потім після зривів вимкнули світло. І у нас до ранку не було світла.
Пан Микола, викладач зооветеринарної академії, біг вночі в повній темряві, щоб відчинити ворота для пожежних машин, коли побачив величезний стовп диму і вогню, який піднімався зі стаєнь.
Хороші, гарні спортивні коні, дві неділі. Через вісім-десять хвилин відчиняв ворота, зразу ж декілька пожежних машин заїхало, п'ять, по-моєму, то більше. Ну, воно вже горіло.
Кінний манеж зруйновано вщент. Пожежа, яка зайнялася після влучання, знищила решту.
Тут п'ять стаєн було, цей зимовий такий манеж, він був як учебний, як спортивний, тобто там по периметру були е, балкони, щоб студенти зверху дивились. Жили, вчились, працювали, змагались, кінний спорт, кінний театр був, база для проведення наукових практичних занять. Студенти, курації, ну, лікарі ветеринарної медицини, технологи, біотехнологи проводили. І лікування, відтворення коней, тренінг, виховання.
Три десятки коней, яких тут утримували тиждень тому, встигли вивезти на Чернігівщину. Дев'ять собак, також переселенців із зон бойових дій, шукали до обіду. У вогні загинули кролі, сіно згоріло. Вціліло лише трохи вівса. Його відправлять на Чернігівщину, щоб годувати евакуйованих коней. Відновлювати кінно-спортивний клуб у нинішніх реаліях не будуть. Співробітники лише накриють тентами те, що вціліло. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Вісім поранених евакуював екіпаж поліції білі Янголи з Лимана на Донеччині. Рятували мирних жителів попри вибухи навколо. Вчора вдень ворог атакував місто чотирма авіабомбами протягом п'ятнадцяти хвилин. На допомогу людям одразу прибула учасниця поліцейського екіпажу на Лиманському напрямку. Одну з поранених знайшли у дворі. Жінка була в тяжкому стані, вона періодично втрачала свідомість.
Есть вода, пожалуйста.
Щас, щас.
В першу чергу ми зараз грудочок. Ай-яй-яй.
Розрізати. Разговариваем, разговариваем. Як звати? Алло, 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 алло. Разговариваем, разговариваем, рибочка моя, разговариваем. Як зовуть? Як зовуть? Як зовуть? Як звати? Як звати? Опять. Давай, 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 солнышко мое. Все. Все, поїхали.
З початку доби кількість бойових зіткнень на фронті зросла майже до сімдесяти. Найбільше окупанти лютують на Покровському напрямку, завдали вісімнадцять ударів. За даними Генштабу, найгарячіше в районі Новоолександрівки Донецької області. Водночас наші воїни дали відсіч агресорам біля Євгенівки та Уманського. Гатять окупанти й поблизу Андріївки, що на Краматорському напрямку. Вісім разів намагалися прорвати нашу оборону на цьому відтинку фронту. Ще десять на Сіверському, п'ятнадцять на Курахівському. Запеклі бої точаться в районі Красногорівки.
Улов ГУР виявився більшим. Аж чотири російських катери «Тунець» в тимчасово окупованому Криму вразили бійці Головного управління розвідки Міноборони України. Два знищені повністю, уточнили захисники. Окупанти тридцять два рази піднімали в небо бойову авіацію, застосовували стрілецьку зброю та гармату. Однак це не завадило нашим спецпризначенцям успішно виконати бойове завдання. Атакували ворожі катери за допомогою українських ударних морських дронів «Магура В п'ять». Безоплатна стоматологія для наших захисників. МОЗ спільно з Нацслужбою здоров'я України запустили пілотний проєкт, офіційна назва якого – зубопротезування окремих категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. сімдесят п'ять мільйонів гривень мають намір витратити на реалізацію пілоту. Як саме отримати безоплатний протез – матеріал Валерії Галущенко.
Олександр на фронті від початку війни. Каже, за десять років служби довелося не раз самостійно боротися з болем, чекаючи допомоги.
Велике-велике відро обезболюючих до тих пір, поки не з'явиться можливість потрапити до лікаря. Іншого способів, мабуть, немає.
Із зубним болем складніше, розповідає захисник.
Випадав, що в мене випадав зуб, і я його їздив по прифронтових лікарнях, там по три рази вставляв, він три рази випадав, поки не потрапив сюди через якийсь час, і мені його нормально вставили.
Стоматологічні проблеми виникають у багатьох військовослужбовців, кажуть медики. Причини, які шкодять емаль чи роблять зуби крихкими, на фронті безліч.
Хронічний стрес – це недоїдання, недосипання, це може бути не дуже повноцінне харчування, можливо, питна вода, яка, ну, напевно, не тої якості.
Аби зробити стоматологічні послуги доступніше для захисників і захисниць, посадовці запровадили пілотний проєкт безоплатного протезування. Кожен військовослужбовець або ветеран може звернутися до лікарень, які підписали контракти з Нацслужбою здоров'я.
І на сьогоднішній день ми можемо констатувати, що сімдесят сім закладів охорони здоров'я по всій Україні законтрактовані Національною службою здоров'я України за даним проектом зубопротезування. Якщо говорити про місця надання послуг, то це вісімдесят сім місць надання послуг.
Усі стоматологічні лікарні, які надають безоплатне протезування, вже отримали гроші на перший місяць роботи, наголошують посадовці, але є певні обмеження.
сімсот п'ятдесят мільйонів, які, в принципі, має ця програма, вона обмежена в своєму кошторисі. І тому п'ятнадцять тисяч на одного, там чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто вісім, ну, майже п'ятнадцять, так, дев'ятсот вісімдесят чотири гривні, так, на одного пацієнта.
дев'ятсот вісімдесят чотири.
Так як наш пацієнт, ми бачимо його ай ді, І де би він не лікувався, він має свій ай ді, з цим ай ді він всюди проходить, то вартість, загальна вартість на одного пацієнта по ай ді рахується саме в тому кошторисі.
Аби стати учасником програми, треба отримати направлення у лікаря-стоматолога, надати особисті документи, військовий квиток. Окрім самого протезування, пацієнт може розраховувати на консультацію, діагностику та підготовку ротової порожнини для протезування.
Це йде заводський стандарт, тобто тут йде і по кольору, і по розміру. Ми підбираємо саме той розмір, який потрібно пацієнту, і той колір. Наприклад, якщо у пацієнта присутні свої зуби, ми підбираємо під його природній колір.
Зазвичай на виготовлення одного протезу йде два тижні, кажуть зубні техніки. Можна зробити протез на кілька зубів і можна на всю щелепу. Водночас в уряді розглядають ще одну держпрограму. Хочуть поставити на рейки не лише протезування, а й надання безкоштовних стоматологічних послуг для військовослужбовців та ветеранів. Валерія Глущенко, Валентин Біліч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Україна отримає від Швеції два літаки радіолокаційної розвідки та управління ей ес сі вісімсот дев'яносто. Подробиці передавання уточнили в уряді Швеції. Ці повітряні судна призначені для виявлення цілей на великій дистанції. Нагадаю, крім літаків, Швеція передасть Україні весь свій запас бронетранспортерів триста два, ракети «Емрем», які можна використовувати на літаках і в наземних системах Пе Пе О, артилерійські боєприпаси та ресурси для обслуговування раніше доправленої техніки.
Poland is in advanced talks to buy Swedish early warning planes and hopes negotiations will be finalized shortly. Are tightening aircraft discussed. four hundred kilometers away with an altitude of twenty military spending since Russia's invasion of neighboring Ukraine in February last year, with the government pledging.
Вартість пакета один і шістнадцять мільярда євро. У НАТО має бути стратегія для стримування росіян. Випадкових і точкових рішень замало. Про таке заявив міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський напередодні зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО, яка триватиме два дні у Празі і почалася сьогодні. Обговорити планують низку питань, зокрема ідею створення фонду військової підтримки у сто мільярдів євро, розробку спеціальних координаційних платформ, призначення представника НАТО в Києві, а також питання членства і двосторонніх домовленостей у сфері безпеки. Ми маємо різні думки в НАТО щодо підтримки України, резюмував Ян Ліпавський, однак запевнив, шукатимуть спільний знаменник. Також ці дні багато говоритимуть про те, що Україна має отримати дозвіл на використання західної зброї, щоби бити нею по території Росії. А от про членство України у НАТО цього разу навряд чи говоритимуть.
Alliance.
Якщо ми хочемо захищати Європу, ми досить відкрито визнаємо, що загрожує європейській обороні.
Uh, we don't want to change anything on that. On the other side, if we want to defend Europe, uh, we are quite open in recognizing what threatening uh, European defense.
Я думаю, це російський імперіалізм. Я закликаю інші держави до спільної стратегії стримування Росії. І, безумовно, кожен крок, який допоможе Україні, також допоможе і в цьому.
That's, uh, in my eyes, Russian imperialism. I'm calling on other states to have a common strategy to contain uh, Russia, uh, and uh, definitely every step which will help uh, Ukraine uh, will also help.
Я думаю, що всі відчувають, що нам спочатку потрібно зробити практичні кроки для України, щоб Україна могла вижити, а потім ми можемо вести більш політичні розмови про членство.
Чеська ініціатива зможе надати Зе Ес У від п'ятдесяти до ста тисяч снарядів великого калібру щомісяця. Поставки почнуть у червні. Про це заявили представники керівництва Ем Зе Ес Чехії під час неформальної зустрічі міністрів закордонних справ НАТО сьогодні у Празі. До кінця року Україна має отримати п'ятсот тисяч снарядів за чеською схемою. Утім, урядовий спецпредставник Чехії з питань реконструкції України Томаш Копечний наголосив, поступово кількість снарядів може зрости до показника півтора мільйона пострілів або й більше. Загалом на початку чеської ініціативи йшлося про вісімсот тисяч снарядів, які уряд країни знайшов поза межами НАТО і Є С та запропонував викупити боєприпаси для потреб України. Збройні сили Німеччини отримають вісім нових систем «Петріот». Про це повідомив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Контракт на закупівлю перших чотирьох систем вже підписали. Поставки мають початися у дві тисячі двадцять шостому році. Наступний документ для ще чотирьох З Р К уже готують. Нові закупівлі мають заповнити прогалини, які виникли. Президент Естонії Алар Каріс підписав закон про передачу російських активів Україні. Однак конфіскувати майно зможуть лише у тих росіян, які брали активну участь у скоєнні військової агресії або порушенні норм ведення війни. Конфіскація майна через причетність до військової агресії може спричинити юридичні питання, визнає президент Естонії. Але в парламент України мають бути можливості для політичного вибору навіть у такій незрозумілій ситуації. Китай різко збільшив військову присутність біля Тайваню. Минулої доби на патрулювання навколо острова відправили тридцять вісім бойових літаків, сім кораблів військово-морських сил та чотири човни берегової охорони. Оборонне відомство острова повідомляє, під час маневрів двадцять вісім китайських літаків перетнули серединну лінію Тайванської протоки. Деякі наблизилися до тайванської столиці Тайбея на сімдесят кілометрів. Востаннє таку кількість бойових літаків і кораблів тайванські військові фіксували минулої п'ятниці під час військових навчань Народно-визвольної армії Китаю навколо острова.
Київська підземка збільшує інтервали руху поїздів. Про таке повідомила прес-служба компанії. Збільшить їх орієнтовно на одну хвилину в міжпіковий час та на сорок п'ять секунд у пікові години. Таке рішення ухвалили через брак кадрів, спричинений міграцією, специфікою професії та мобілізаційною роботою. Майже сім відсотків метрополітенівців наразі перебувають у лавах зе ес у. Їхня кількість там постійно збільшується, йдеться в повідомленні. Наступний випуск новин о двадцять другій, а просто зараз єдиний марафон продовжить Олександр Васильченко. Сашо, слово тобі.
Дякую, Лілія. Отже, Резерв плюс – офіційний документ чи ні? І що з чергами у Т Ц К? Дізнаємося протягом цієї години. Дочекайтеся.